Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про найважливіші політичні події в світі та в Україні. Будемо говорити прямо зараз із Дмитром Карпом. Вітаю вас, пане Дмитро.
Вітаю вас, Геннадій.
Ну, і як то кажуть у вас, шалом, шабат. <laughs> Ну, так, щоб всі... Що-що?
Шабат шалом.
Шабат, шалом. Слухайте, давайте почнемо з цікавих питань, які я не знаю там чому, але ну, люди питають. Слухайте, я так розумію, Кемерон з Туманного Альбіону поїхав до Сполучених Штатів і хотів зустрітися з Трампом. А той не зустрівся з ним. Що, чому, чому така ось ситуація виникла? Я прийшов, а, а, а він був, але не схотів.
Ну, е, у Трампа є людина з Туманного Альбіону, і, скажімо, яка веде перемовини і веде, є таким от радником і союзником, яка стала вже. І це було зроблено спеціально, ну, ну, навмисно, ми з вами це обговорювали, це е, Джонсон. І я думаю, бажання Кемерона це були такі, е, такі собі е, виключення деяких е, ну, політичні ігри, е, в які, ну, Трамп відмовився грати, які він е, забажав йти для того, щоб не руйнувати, ну, вистроєні вже там політику, зрозуміло, для нього і прихильності.
Угу.
Так?
От така ситуація. Ну, цікаво, цікаво. Я думав, що... Я пам'ятаю, просто ви казали, що Кемерон все там задіяли, згадали його, витягнули звідки зараз, що... А бачите, а республіканці не йдуть з ним на діалог. Ну, така ситуація.
Це не республіканці, не це не йде з ним на діалог, Трамп не пішов з ним на діалог.
Тра...
Я ще
Супер. Зрозумів.
не хочу, ну, не хочу казати там, ну, как би, е, е, ну, поглиблюватися в е, теорію ігор, але я, ну, в моєму зрозумінні Кемерон зіграв гру е, мимо Джонсона.
Ага.
І Трамп для того, щоб не руйнувати вистроєні стосунки і зв'язки, не став в нее грати.
Угу, угу, окей. Слухайте, ну якраз нам під п'ятницю вчора цей Ердоган якийсь мирний план викотив, сказав, не, не, така новина з'явилася, що він його надіслав і Зеленському, і Путіну. І тут я чув вже чутки стосовно того, що це ось такий отой якийсь там підкилимний план С Ш А та Росії. Що, що, що?
Чесно кажучи, Чесно кажучи, мене, ну, там, ну, вже трохи дістало намагання Ердогана е, очолити якісь мирні переговори і втягнути на себе. Е, також дістало намагання Ердогана, е, ну, скажімо так, наблизитись до е, можливих лідерів Європи е, і зробити таку собі комунікацію між Макроном і Ердоганом, такі собі перетягування канату.
М.
Ну, у Ердогана не, не, ну, найкращі часи в його правлінні в Туреччині. Ну і вже загалом, ну, якщо брати, то, ну, двадцять років це забагато.
М.
І Ердоган е, нічого не робить цього для нас і для зупинки цієї війни, бо Ердоган, як і більшість політиків е, такого рівня, розуміє масштаб сьогоднішньої там гри, сьогоднішньої перебудови світу. Е, тому він робить знов заявку на, е, на гравця, який може об'єднати. І
Медіатора. Я чому питаю, пане Дмитро? Дивіться, я, зр- я розумію, я розумію логіку, окей, во- вона залізна. Але оту я з- версію почув, ну, улюбленець е, загальний наш пан, <laughs> пан Арестович каже, що це, оце план не Ердогана. І Ердоган Ердоганом, а це ось йому дали наказ такий озвучити. Хто, я не знаю, там.
от пускай пан Арестович, який болтун і трипун, розкаже мені, хто йому дав такий наказ. Ну, от, нас питається вже, ну, багато внутрі політичного контенту, нас питаються постійно склоняти і давати нам такі меседжі.
Ага.
Ну і ззовні це теж питаються наративи ці робити, що у нас немає іншого виходу, як переговори. Але це стовідсоткова російська позиція. Притом в цьому цей російська воєдино злилося і ліберальна а-ля, типа, хороші русські, ви розумієте, і влада Російської Федерації сьогодні.
Згоден. Ага.
Ну,
Ви, о, пане Дмитро, дивіться, я до чого? Дивіться, я в- не полінувався вчора, за-, зазирнув на РІА новини, на їхні, і думаю, ну як вони в себе? Слухайте, з блоку, якщо дивитися на блок і там сім новин, з них п'ять про перемовини, про те, що вони о, про них починають говорити. Тобто п'ять, розумієте, з блоку в-, всім п'ять, от я підкр-, підкреслив, ого, прогрівають. Вони цю тему одразу підхопили, прогрівають, готові, чому нас не запросили, вся ця маячня.
для Росії, для Росії зупинка, е, тимчасова зупинка війни з Україною, тимчасова. Е, от як була там в п'ятнадцятому році, наприклад, розведення війни, там е, підписання о том, що якоби не стріляють. Е, зафіксування ліній розмеження, якісь там нові Мінські, нові ще щось.
М.
Це для них е, на сьогоднішній день дуже добрий вихід. Я можу сказати так, що якщо би, ну, там е, е, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, да, ми, мабуть, не могли потягнути там е, велику війну, а, але якщо б ми не втягнули ці переговори і в Мінські домовленості, це ми сьогодні вже, скоріш за все, розуміємо. Ну, наприклад, команда Порошенка каже, що ми взяли тайм-аут на розкіль книжці, так, є такі, ну, таке є, але ми і, ну, де-факто багато і політичних моментів, і допустили можливість, ну, ми не підготували армію, ми допустили можливість великого вторгнення, ми не вичистили російську агентуру, що було потрібно зробити, при тому, ну, сам Петр Порошенко не давав цього робити, ну, ви розумієте?
Ага.
Ми багато-багато чого не зробили, те, що треба було зробити, да? І буде знов така ж сама ситуація. Буде знов робота агентури внутрі штабів, внутрі політичного руху, внутрі багато чого, і через декілька років ми получимо е, з м, повторною, чи майже, може навіть через рік, бо е, все ж ускорилось дуже, там, ви розумієте, да? І в тому числі і в глобальному світі. Е, ми получимо вже більш підготовлену вновь е, вооружену армію е, на тлі е, наших бід, е, послаблення, і яка, ну, буде заходити, ну, буде знов е, повторювати спробу захоплення майже всіх територій України з гіршою силою. Е,
Ага. Згод- па- а, пане Дмитро, а ви читали оцей план? А він, слухайте, він нагадує, знаєте що? От ва- ви розповідали про варіант Г Д Р Ф Р Г. Він ось нага...
так.
Він дуже нагадує цю історію. Там пропонується, дивіться, там е, телеглядачам розповім, слухайте, шановні, там пропонується до дві тисячі, зупинити зараз, де воно там є, всю цю історію, до сорокового року, дві тисячі сорокового року ми нікуди ні в які військові союзи не вступаємо, а в сороковому році проводимо референдуми на окупованих територіях, і ось саме до цього часу, ну, така от, ну, окей, тут будуйте розвитий капіталізм, там хай вони будують, що там вони своє будують, і через деякий час ось проводимо референдум і побачимо, куди, що, як хочуть, хочуть люди.
У нас є Медведчук вже.
Ага.
А через десять років він, він та його, ну, там соратники будуть мати безмежну владу. А ще Медведчук для того подав в суд український для восстановлення громадянства. Ви знаєте про це, так?
М.
Ну, то есть це йде велика політична гра для того, щоб перейти в політичне протистояння і, ну, забрати собі Україну, не ту частку, яку вони зараз сьогодні вже, ну, фактично окупували.
Угу.
А це будуть намагання далі забрати всю Україну. Якщо це буде політичним шляхом робитися, це буде робитися військовим. Тому е, зупинятися ми не можемо, не маємо, ну, не можемо собі дозволити зупинитися. Ми втратимо, знов втратимо можливість суверенітету.
Ну, якийсь цук, це, знову, ну, розумієте, це якийсь, от ми входимо в неприємну ситуацію цугцвангу. З одного боку, у нас не вистачає ані людей, ані зброї, ані того. З іншого боку, ми не можемо зупинятися. Це складна історія, розумієте?
Ну, історія сьогодні складна, і це я розумію. Політично наше руководство е, теж має дуже, ну, скажімо так, е,
Угу. Великі проблеми на, на, на майбутнє воно має.
не з проукраїнськими настроями в більшості, да. Частка з них такими дійсно стала, але, ну, факт, що не з проукраїнськими, ви розумієте?
Mm.
І е, е, сьогодні вже багато високопосадовців е, політичного керівництва хоче зняти з себе відповідальність за те, що відбувається, в тому числі навіть ті ж народні, які вже хочуть збігти з корабля, і ну, сьогодні не дають цього зробити.
Ага.
Ну, ви ж, ну, про це все, так?
Та це всі, всі бачать цю історію. Там тільки Арахамія свою фракцію не бачить дуже рідко, жаліється, розумієте?
Сьогодні я розумію, що, скажімо так, це буде підтримано е- деякою кількістю, деякою кількістю високопосадовців, але я з другого боку бачу, е, ви знаєте моє відношення для, до, ну, до безпосередньо Володимира Олександровича Зеленського, воно там, ну, не можна сказати, що воно гарно було і є, але його позиція,
Mm. Називаємо його я, критичним. Ну що, ви, слухайте, коли є за що, ви його ви, ви схвалюєте. Коли, ну, така ситуація, то кажемо, як є.
його позиція в цьому чітка, чітка. Він е, не піддається, не підкорюється впливу е, власних радників і оточення, в тому числі, яке е, частково працює також на російську ліберальну тусовку, і він каже, ми не зупиняємося. І він, е, і мені подобається ця його теза і цей його рух. Подивимося, якщо не грають ли вони в гру е, хороший президент, плохі бояри.
Погано, поганий боярі. Рухаємося далі. Далі. Пане Дмитро, часу дуже обмаль, а питання у нас є. Чули ви цей тренд цього тижня? США ненадійний партнер, лунає з різних боків, із Європи, і від Ізраїлю, і від інших країн. Всі мають сумніви. Слухайте, Сполучені Штати будуть щось робити в цьому?
Ну,
напрямку? Тут вже гроші! Пане Дмитро, от я пам'ятаю вашу тезу, тут вже гроші. Які, які гроші, якщо партнер ненадійний, розумієте?
Е, Сполучені Штати будуть робити все, що необхідно для того, щоб е, фактично залишити е, свою країну і себе безпосередньо як е, керівну країну світу, але це все буде відбуватися, е, вони мають час. Ну, це ми не маємо часу. Точніше, ми його теж маємо, але ми його маємо такою ціною, що, ну, це жахіття.
Угу.
А вони його мають. І, і да, і та не надійний партнер, ні в чому майже, ні в чому не надійний партнер.
Mm.
Ну, сам так.
Я розумію, країна, яка грала у холодну війну, яка триває зміну декількох президентів, має час, ви маєте рацію, логіка залізна, ми ще повернемось до цього. Слухайте, а, я от, от стосовно Близького Сходу, пам'ятаю цю історію, план Заходу, що новий шовковий шлях, і пере, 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 переносимо фабрики з Китаю до Індії, і таке, і, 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 і шлях, ця історія буде проходити через Ізраїль, Саудівську Аравію, от там Близький Схід. Слухайте, а Китай, я от чути якось так, я от не, не думав про це, а вони ж не дуже та й радіють цій історії. Ну от взагалі-то.
Звісно, Китай не дуже радіє, але Китай вибрав шлях для себе, е, який він обрав. Ну, він, а він обрав шлях сьогодні е, фактично замінити е, е, ну, западну цивілізацію е, на комуністичну <laughs> азійську, восточну цивілізацію.
Угу. Комуністичний капіталізм такий.
І керувати світом. Ну, якщо вони не хотіли керувати світом, а заробляли би за всіма гроші, напевно, такого з Китаєм не відбувалося. І Китай би продовжував заробляти ці гроші, багатіти, е, робити.
Просто я до чого, пане Дмитро, вони, чи буде Китай роздмухувати ситуацію на Близькому Сході? От якраз ця вся історія з новими цими шляхами неможлива, якщо там війна.
Китай роздухує ситуацію. І в, ну, в Жовто-Північному морі для них це е, важ, найважливіший момент, і їм треба його керувати, і там буде війна. Я, ну, повторюю це багато.
Логістика там проходить також, я так розумію, у цьому морі? Ну, все зрозуміло.
Е, е, паралельно Китай буде роздухарювати е, ближньовосточну війну і підтримувати, і будуть співпрацювати з Іраном. Паралельно вони будуть співпрацювати з Росією, щоб Росія роздухарювала війну європейську, і це не тільки Україна буде, скоріш за все, по можливості.
Угу.
І е, ну, ну, то есть це є об'єднання е, таких терористичних, е, автократичних е, Ну, скажімо, імперій, яке хоче сьогодні победити і очолити світ. Але, ну, я не бачу. Я бачу шанси, у них є тільки е, завдяки е, ну, розовим поні, які в світі тому сьогодні майже везде прийшло до влади.
Ага.
Але ну, ну подивимось, я думаю, що здравий глузд і гроші відіграють з розовими понями дуже погану е, шутку.
Окей, слухайте, ви бачили цей, ну я назвав це марш гегемона. Марш гегемона чому? Дивіться, спочатку Шольц приїжджав до Сі Цзіньпіня, потім Сі, Сі Цзіньпін збирається до Макрона, там е, цей Путін збирається до Сі Цзіньпіня. І увага, Сі Цзіньпін збирається, я кажу, до Сербії.
Ну, от я ж кажу, я, я ж вам
Це марш, слухайте, навіщо? А, і ще і з Угорщиною там у них є якісь зустрічі, і з, з, у, у Сі Цзіньпіня.
Угорщина треба спасати Орбана. Ердогана теж, скоріш за все, найближчі роки треба буде якось спасати. Ну, так, рятувати.
Рятувати.
А я, Ердоган трохи намагається зайняти крісло на двох стульях. Проміж, проміж цивілізованим Западом і проміж там Арабсько-азійським е, союзом.
На трьох.
Ну, ви розумієте?
Угу.
Не знаю, чи йому вдасться. І, скоріш за все, ну, вже зрозуміло, що там у нього є всі шанси на, наконец-то е, покинути владу. Там, ви розумієте? Ну, е, щодо зустрічі з Орбаном. Орбана треба рятувати. Ну, треба рятувати дуже потужно.
Угу.
До Путіна. Е, Орбан дуже потрібен і Путіну, і Сі Цзіньпіну в Європі. Ну, і, ну, там, Сербія – це, ну, можливий ще один конфлікт, який може...
Ну, я бачу це так, дивіться, я тут зараз тепер гегемон, давайте дружіть зі мною, я безпеку гарантую, оцього я приструню, цьому дам грошей, цьому скажу не потрібно.
Сі Цзіньпін же робить те ж саме, ну, от, наприклад, що Сполучені Штати Америки намагаються створити військову коаліцію в жовтому, ну, в китайському, північному китайському морі, да?
Угу.
Там, південному, господи, північному. А в цей же час Сі Цзіньпін намагається всіма можливими методами не дати е, створити цю коаліцію, принаймні швидко. Там, е, ну, що він робить?
Угу.
Підкупає, підкупає там уряди, підкупає там окремих.
Лякає, підкупає.
Більше підкупає, бо лякати не вду-, ну, вже там не дуже вдається лякати. Ну, лякає, це лякає, да, але там, ну, рибалок лякають, ну, там, налякайте ви президента, там, тих же фільмів, Е, коли він і так розуміє, що у нього на носу війна буде, і що у нього є е, куди пригати в партнерство зі Сполученими Штатами і іншими достатньо потужними країнами, то ти його налякати не сильно зможеш.
Угу. Угу.
Купить можеш, хоча б на час на якийсь, ви розумієте? І Сі Цзіньпін таким от образом працює.
Окей, окей, слухайте, рухаємось далі. Холодна війна, от якраз повертаємося до цієї історії. Слухайте, я почув от таку, що до двадцять три, до дві тисячі тридцять п'ятого року ця вся історія ось закінчиться. Ну, от, я так розумію, давайте оптимістично, перемогою Заходу у цій новій холодній війні. Оце і є строк цієї холодної війни до дві тисячі тридцять п'ятого?
Холодно. Це срок гарячої війни і вже чітких, ну, чітких окреслень майбутніх домовленостей і майбутнього керування світу. Ну, принаймні так, скажімо, сьогодні більшість, ну, дійсно реальних футуристів і аналітиків це бачать.
Угу.
Да? Але я думаю, що я б, ну, не казав би, що три, ну, тридцять п'ятий рік – це закінчення розподілу, закінчення більш-менш домовленостей, де все буде.
Угу.
Да? Ну, тобто десь там тридцятий, тридцять другий рік – це така, е, з двадцять восьмого по тридцять другий рік – це об'єднання е, сил е, союзників Захід для того, щоб взяти під контроль і покласти на лопатки гегемонію, е, терористичну і комуністичну гегемонію.
Угу. Угу. Згоден.
Е, то, скоріш за все, ця штука може затягнутися. Ну, це, ну, не факт. Але, ну, да, сьогодні всі кажуть, що десь от театр событий буде розгортатися там вот так от в тридцять п'ятому році це должно бути по своїм місцям.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, в той же, в той же час Ілон Маск каже, що там ще пару років і, е, на землі не можна буде жити. Після там е, ряду <laughs> кліматичних е, зрушень, які,
Подій. Так.
які відбулися в березні місяці по всьому світу, а їх просто, ну, вже жесть, да, по всьому світу, то от <laughs> заява, що нам е, Маска, що треба на Марс переселяти.
Угу. Тікати звід цієї планети. Я пам'ятаю, що він від, відпустіть мене на Марс, я не хочу, <laughs> я не хочу з вами. Окей, наостанок, слухайте, наша історія, прийняли ми закон про цю мобілізацію. Ну, слухайте, у нас є дві великі проблеми. Демобілізація, яка через вісім місяців, от ця проблема в мільйон триста людей, які, можливо, скажуть, що нас потрібно міняти, вона прийде. Інша проблема – це ось чотири мільйони цього мобрезерву і їхні родини. В сукупності це до дванадцяти мільйонів невдоволених, яких зараз будуть тиснути ось цим, цим законом. Слухайте, напруга зростає.
Дивіться, чого це йде?
Ви розумієте, коли війна, то е, вдоволених, напевно, в війні в країні майже нема.
Згоден.
Там, ну, там, а є ті, хто на війні заробляє, да, це, для них це жнива, там, і таких, ну, єдиниці.
Мгм.
Але вони є, е, у тому числі і во владних кабінетах, і не тільки. Е, Тому я про військових теж кажу, ну, військові теж є, які на війні заробляють, ви розумієте, і в, в час, коли є мир, і майже нема чого робити.
Я пам'ятаю, що зарплата касира була більше в А Т Б, ніж зарплата військового. Позорні часи такі.
Ми бачимо, що сталося з онлайн-казино в Україні, і що їхні статки за ну, там, минулий рік виросли в п'ятеро, п'ятеро, то це, ну, повірте мені, що більшість це все ж таки е, молоді хлопці військові, гроші, яких вони не мали раніше, ви розумієте, да?
Військові, так. Мгм.
Е, е, ну, таким чином питають своє щастя е, на ще е, ну, <laughs> різке збагачення. Ну, збагачується від цього, ну, тільки казино, але ну, що з цим робити, да? Ну, я вважаю, мені трошки там, там, ну, неприємна думка, що можна щось комусь заборонити, да? Ну, принаймні, якщо це не несе е, погрозу життю, там, да, інших людей, там, і інших, ну, там, не є, то, ну, я, я, я не вважаю, що потрібно взяти і заборонити грати в казино е, військовим або людям. Ну, ви хочете спускати свої гроші, спускайте. Ну, це, це ваш вибір, на жаль. Ну.
Ну, це, слухайте, так, з цими там простіше можна розбиратися. Їх періодично збирають. Зробіть, зніміть якесь фі- кіно, фільм, який показує, куди йдуть ваші, ну, їх гроші, військових. Покажіть, як воно через оборудки йде на снаряди, якими в них стріляють, на ракети, які в них літять. Там більша частина в російських цих казино сідає, ви розумієте?
Можливо, знімати якісь пропагандистські там фільми і
Ну просто покажіть, як воно, бо вони тицяють на ті слоти, а воно по тут тик натикали слотів, а тут прилетіли гр- з цих грошей снарядики. Розумієте? Ну, щоб паралелі вони бачили.
не кажемо тільки, тільки зараз про пінап, який там е, російські участвують в українському ринку. Там, ну, українські компанії, які мали е, от таку частку, збільшились просто як як говно, в яке дрожжі вкинули.
Ну, це так.
Ви розумієте? Ну, це жесть, що відбувається. Я подивився, ну, п'ять-сім разів збільшилися їхні статки.
Мгм.
І Космолот, і всі інші, навіть мали.
І вони ж розуміють, звідки в них ці гроші, розумієте?
Я розумію, звідки гроші. Так от, ну, вся ситуація, ну, заборонять це не вихід, ну, це не вихід.
Заборонять це не вихід. Давайте ще, ну, все, у нас буквально декілька хвилин лишилося. Слухайте, криза нас чекає чи не чекає через вісім місяців? Серйозна, глибока криза.
Економічна чи політична?
Со- політично-соціальна.
Нас чекає політична соціальна.
Економічна, вона вже. Що ти, що ми тут з вами тут танцюємо? Вона вже не є.
Не має мобілізаційний закон е, до цього. Ну, точніше, він має, але ну, там більш-менш там е, це не за мобілізацію чи демобілізацію. Ви розумієте, це ну, більше обговорення. Це е, скоріше недолугого політичного керівництва, е, там розкрадання в колосальних час, ну, масштабах. Це е, безпреділ, який е, роблять спецслужби в країні, е, намагаючись при цьому ще й показати, що вони красавчики. Ну, те, що відбувається там ну, зараз, це жахіття. Навіть, ну, напевно, навіть часи Януковича такого безпредельника ще не було, як зараз є з правоохоронними структурами.
Угу. Угу. Ну, і я просто все це не може не призвести до, до серйозних наслідків, так чи інакше.
Так, призведе до якихось, але, ну, ви розумієте, там військові, які ем, воюють, вони є часткою, часткою суспільства, народу, вони не є часткою влади.
Угу.
Вони вважають, що військові це, ну, майже їхній ресурс. В мирний час так, напевно, бо отримують зарплату, отримують місця, і в більшості вони можуть їм керувати. Але в воєнний час ні, так не
Ні, ні, ні. І зараз вони невдоволені, вони себе порівнюють вже з цими, із солдатами Російської імперії там на двадцять п'ять років, яких забривали. Розумієте, от така ситуація. Привіт, аля Улю. Дякую, пане Дмитро, на жаль, час у нас тут все встик-встик спливає. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
До зустрічі, дякую, Геннадій.
З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.